Привіт, шановні підписники! Сьогодні в нас починається посівна ріпаку, сіємо сорти Д С В, сівалка Астра, З Астра п'ять і чотири і трактор Ю М З шість. Погнали сіять. Сію я з маркерами, тому що без маркерів не вийшло би. Опускаємо сівалку і поїхали. А то спочатку поїхав без опущеної сівалки, посіяв би ріпак, да. Ю М З доволі добре тягне цю сівалку, одинадцять-дванадцять кілометрів. Хоча трактору трохи не хватає кінських сил, ну потуги хватає. Розхід доволі немаленький, вносимо начебто по п'ятдесят кілограм на гектар, агроном так сказав у грі. Посівна йде. Також у нас другий тракторист культивує, але я його ждати не буду і буду так сіяти. Тому що його ждати це було б дуже довго. Він поки розкультивує мені на один прохід, буде дуже довго. А я півгодини не хочу ждати раді одного проходу. Коротше, включимось на наступному проході. Так, дивіться, приїхав до мене найманець. Ставлю я його за руль, хай працює, тільки він такий, видать, вундеркінд, такий, як і я. Любить сіять без маркерів. Ну це вже не моє діло. Дозаправка буде кожні два проходи. Так. Дивіться, тут посівна буде дуже довгою. Тому я, може, включусь уже десь аж на кінці посівної, коли буду записувати кінець посівної, то включусь тоді. І на цьому буде кінець записування цього відео. Це відео буде складатися із двох частин, другу частину я запишу пізніше.